Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми знаходимося на моїй пасіці в Боровиці, і в нас наступна тема. Будемо робити, як зробити відводок від основної сім'ї бджіл. І це буде відводок на самовиведенні матки. Не на покупній матці, ні пакет на старій матці, а саме такий відводок. І зараз я вам це розповім з подробицями. Для цього я підготував вулик, такий невеличкий, і вже все тут зроблено вчора, заздалегідь все підготував. Оце його звузив максимально, скільки це можливо, щоб тільки влізло сюди три рамочки, яких ми будемо робити отводок зараз. Утеплив трошечки подушечкою, щоб воно менше повітря їм було. І перша рамку, яку ми будемо ставити, це рамка з кормом. Оце у нас тут трохи і моль поїла. Отака рамочка є. І трохи розпечатаємо тут медок, бо це не так для нас важливо. Тут і пильця є прошлорічна, минулорічна. Не так важливо, бо ми поставимо рамку свіжим медом з того вулика, звідки будемо робити відводок. І там буде і пильця. От. Трошки вскрили медку, це на про всяк випадок. І його треба збриснути водичкою, щоб вони могли його взяти, бо вони так не погризуть. І в саму рамку треба влити у пусті соти, це нам дуже важлива ця рамка для цього, влить до стакана звичайної води. Оце в рамку вливаємо приблизно. Це їм, бо в них стара бджола вся вернеться у материнську сім'ю, а буде тільки молода бджола, яка ще не літа. І їм не буде кому принести воду. Тому вони воду візьмуть тут, для того, щоб вигодувати свій розплод. І ставимо цю рамочку першою. Поставимо її сюди на цей бік. І поки прикриємо цей вулик, для того, щоб тут ніхто нічого не вкрав, у нас інші бджоли не надибали. Ми його прикриємо і підемо зараз до материнської сім'ї вибирати рамки для відводку. Оце у нас сім'я, з якою ми будемо робити відводок. Це у нас материнська сім'я. Вона виявила себе дуже продуктивною, вона не злоблива, не атакує бджоляра і веде себе дуже пристойно. І вона також показала гарні показники і по прополісу, і по пилку. Тому з нею будемо робити, вона дуже гарно розвивається. В неї вже є мед, вже строять вони Їм вже тут тісно. Це одна ціль — зробити відводок, щоб у нас було більше сімей. І друга ціль — ми робимо ранній відводок для того, щоб на самовиведенні, для того, щоб отримати додаткові маточники для майбутніх відводків, щоб не гаяти тоді час, як ми будемо їх робити. У нас вже будуть, не треба буде чекати 16 день, поки виведеться матка у наступних відводках, а можна буде вирізати маточник з цієї рамки, що ми поставимо той відводок, і вони відтягнуть їх, і будуть у нас декілька додаткових маточників. Зараз будемо шукати рамку, яка нам підходить. А нам підходить рамка, треба для цього. Така рамка бажана, щоб з неї вже виходив молода бджола, розплод ліз, бо з тієї з отводку всі бджоли до вечора вернуться сюди старі. А молоді бджоли, які ще не літали, вони залишаться там вирощувати матку і у тій новій сім'ї, що ми будуємо зараз, будемо робити. А старі бджоли повернуться сюди. І тому нам треба обрати таку рамку, щоб розплод вилазив вже, щоб туди додалось молодої бджоли у відводок. І на цій рамці, щоб також сиділа молода бджола, яка ще не літала, вона не вилітала ще з вулика і не знає, як повернутися сюди. Вона залишиться там. І бажано, щоб на цій рамці, крім виходячого розплоду, було якісь такі діляночки з яйцями. Бо на цих саме діляночках бджоли построять маточники, з яких виведуть собі свою нову королеву. Все, починаю шукати. Оце беремо цю рамочку, на ній отут зверху мед свіжий. Оце діляночки, це торічній мед, і там є трохи пилку. Оце разом з бджолою несемо, ставимо у той вулик, буде ще одна у нас рамка з іншого боку стояти ця. І дивимося, щоб не було тут матки. Ну, матка тут навряд чи буде, бо це крайня рамка. Ну, на всяк випадок треба подивитися. Поніс. А це тягнемо другу рамочку. Ту ж однесли вже. А друга рамочка вже повна меду. Дивіться, вже зверху печатка пішла. І це сьогодні 28 квітня. Отак оці бджілки працюють. Оце з обох боків. Подивіться, який наприск меду йде вже. Повністю рамка вся блищить, мед. Дуже продуктивна ця сімейка, це з неї і продовжуємо потомство. А це першу рамку, що ми витягли, вона виявилася якраз нам підходяща. Оце на цій рамці, отут, я з цього боку покажу. Вже кришечка постаріла на розплоді.
От, і скоро вже буде, от-от виходить молоденька бджілка, яка залишиться у тій сім'ї. А отут на порожньому місці, де ячейка, якраз є яйце, з якого вони потягнуть маточник. Маточка тут недавно побувала і підсіяла. І також з цього боку. Там є яйце і є лічинка. Така тільки що вилупила з яйця. А тут буде скоро виходити розплод. Оце ми цю рамочку і візьмемо туди. Поніс. І оце цю рамочку ставимо у цей вулик. Тим боком я ставлю. Ні, ні. Навпаки, назад поставимо. І знов зараз закриємо вулик, щоб ніхто нікуди не летів і ніхто не крав тут. Щоб не бентежити бджілок лишній раз. Не турбувати їх. Все, йдемо дивитися далі той вулик. Що в нас там ще є? Оце наступна рамочка. Тут теж кришечка вже потемніла і скоро буде вилазити молоденька бджілка. Але на цій рамці немає яєць. Там от трошки в куточку вже величеньких лічинок є. І тут нема де потягти маточник на цій рамці. З чого. І оце така рамка, сама найкраща, як робиш отводок не на самовиведенні матки, а на покупній матці. Бо їм немає як потягнути тут маточника, і вони тоді легко приймуть ту матку, що ми підсадимо. Ну, це ми будемо робити приблизно 9-10 травня такі відводки, бо я вже виписав у Решетиловці, по пошті прийде мені 7 маток. Оце знайшли рамочку, і тут якраз от біга матка. Вона вже у нас така немолода, і третій рік. Це ми купляли цю матку у Зінькові Полтавської області 3 роки тому. І оце вона так себе проявила дуже гарно, що ми від неї робимо розмноження, відводки. Ну, це опускаємо у вулик, цю рамку. Це добре, що ми знайшли матку, що ми спокійною душею будемо знати, що вона у нас у вулику і нікуди ми її не діли. От, обережненько цю рамочку ставимо на місце. І тепер нам треба знайти ще одну рамку, з якої ми будемо трусити бджіл, оту молоду сім'ю. А для цього на рамці повинна бути молода бджола.
А пчеловод знає, де молода пчола. Вона, по-перше, відрізняється на зовнішній вигляд, вона така, як більш пушиста, з пушком з таким. А по-друге, це рамка з відкритим розплодом, де молода бджола якраз годує своїх лічинок. Що саме молода бджола займається вигодовуванням розплоду. І це повинна бути рамка з відкритим розплодом. От така. Отут у нас відкритий розплод. І тут багато молодої бджоли на цій рамці. І зараз ми цю рамку віднесемо у нову сім'ю і всіх бджіл струсимо всіх туди. А рамку принесемо, нові бджоли переповзуть на цю рамку і будуть догодовувати розплід. Понесли. Оце опускаємо туди рамочку обережно. І треба тепер з неї струсити бджіл. Оце ми цю рамку назад вернули отут і поставили між двох рамок, які тут вулику залишалися бджолами. І бджола миттєво переповзла на цю рамку, щоб годувати своїх діточок. Тепер що ми робимо? Ми їм забрали в них дві рамки, одну кормову, одну з розплодом. Тепер ми дві рамки повинні поставити. Оце я ставлю одну рамку отаку, щоб матка могла сіяти. Тут трохи прошлогоднього медку, ми його збризнемо водичкою, щоб сама грамочка там 50 грам, щоб вони його вибрали і згодували діточкам. Цю рамочку засовуємо сюди. Пчоли день-два її вичистять, розігріють, отполірують ячейку, і матка прийде на неї сіяти. І оце у нас, ми дивились, перша рамка оця з розплодом, оця, що я зараз передвигаю. А наступна рамка із медом. Оце ми, щоб гніздо не розрівати, зараз їм сюди поставимо. А де я приніс рамку? Поставимо таку рамку. Це не вощина, звісно, бо ще не заготував вощину. Ну, це рамка з прошлого року, вона наполовину тільки розстроєна. І оскільки вони оце роблять надстрой цей, білять його, то значить, у них є бажання зараз строїти соти. Ось є в природі взяток який-то. І цю рамку вони дотягнуть до нужного розміру ячейку по висоті і теж прийдуть сюди, або складуть мед уже, або засіють. От ми її сюди і опускаємо до гнізда. Ну, провіряти через день-два не будемо, нам це не цікаво. То є бджоловоди дивляться через день, наскільки бджоли потягли рамку.
Все. І можна закривати вулик. Зараз закриємо і підемо до того вулика, я вам ще щось розкажу. Зробили цей відводок. І як я роблю. Зараз у нас перша година, там початок другої дня. А цей льоток я тут оставив тільки сіточку відкриту. Нижній я повністю закрив. Він їм зараз не нужен буде. І цей льоток залишається закритим. Перед вечором, вже ближче туди до вечора, я його відкрию на оцю маленьку дірочку. Для того, щоб стара бджола, яка попала в цей вулик, могла повернутися додому. Якщо відкрити зараз, то стара бджола вилетить з цього вулика, подивиться, де він стоїть, і полетить в той вулик, і приведе з собою друзів старих бджіл, і вони ж тут побачать вже, що тут є мед, такий, як можна лизнути. І прилетять будуть днів два, мотатися туди-сюди і підворовувати тут мед. А це буває таке, що настільки це достає, особливо коли нема взятку в ті дні в природі. Зараз хорошо взяток є. Коли нема взятку, то так розворовують, що можуть і вибити той отводок. Мені колись було годів два назад, довелося отводок ховати в хату. Я його сховав днів на три, тоді виніс на нове місце, щоб стара бджола не крала. Ну от отаке приблизно так ми робимо відводки. А до цього вулика, це ми вже його закрили, повернемося приблизно через 4-5 днів. Ми тоді його відкриємо, вже буде видно, скільки бджоли в ньому залишилося, яка бджола вийшла, скільки це буде займати, ну, приблизно скільки буде бджоли, чи достатньо їм, чи ні. Ну, і чи потягли вони на ті рамці маточники, вже буде видно, ще будуть не закриті маточники, не запечатані, але вже буде видно, скільки і чи потягли вони їх взагалі. Тобто, чи підходив їм матеріал розплодний для виведення матки. І від цього вже приймемо свої рішення наступні. Або все буде гаразд, закриємо, будемо чекати 16 день від цього дня, поки виведеться матка, а тоді ще 10 день, поки вона облетиться. Або підемо знову через 4-5 днів у той вулик материнський, якщо тут не потягли нічого, візьмемо ще одну рамку вже чисто з яйцем, бо тут вже буде сформована якась кількість бджіл. Виберемо рамку таку стареньку, де багато яєць. Такі п'ятачки хороші будуть свіжих молоденьких яєць. І підставимо для знов, щоб вони потягли маточник. Можна і так зробити, одне одне не виключає. Буде у нас додаткові матки з різницею у 4-5 день, для того, щоб ми могли формувати інші відводки вже на більш зрілих маточниках або матках, щоб пришвидшити процес створення сім'ї. І де треба замінити, нам не подобається, як працює якась сім'я, вона або злоблива, або маломедопродуктивна, то там можна замінити матку на більш вдалої породи. А на сьогодні в мене це все. Все найкраще, шановні глядачі. Побачимося.